Чи згідний ти з тим, що шкільна освіта робить дітей? Та взагалі ці школи їх закрити треба бездомним бездомними Поняв, що там бездомні жили, чи там військові не знаю їх лікували, до такої больниці підкривати. Це абсолютно безсмисліця, Що школа, що ці коледжі, що інститути є дуже важливі, типа як медично ця вся історія, де стабільно все нічого не міняється, але... От згадай 15 років назад, ми дзвонили, комусь треба було в телефоні отак пальцем набирати. Зараз да? вже можна сачком можна позвонити. Ну просто як прогрес іде, да? Але шкільна освіта, хто як за оценки в пажопімнем б'ють, чи як дрочать тебе за ці оценки в школі, чи як в коледжі ти, як оце ж дав ті зачоти от зачота до зачота, від первого там курсу до останнього, так і жде, нічого не помінялося. Як там ці хабарі були, як там ці декани з такими стрішками на голові. Поняв, це система, щоб людей довести. Ти до часу, коли вони можуть іти на раб, оту і зарабатувати гроші, щоб податки платити, якось довести, щоб вони не потіряли спонів, щоб вони там всі не збухались, не збабжувалися, Я не знаю. Просто в якусь історію, де вони будуть ходити по системі, по графіку, приучити їх, що вони, якщо зробили так, як сказав їм викладач чи декан, буде хорошо 5, А якщо вони роблять не так. Або так, як їм захотілося, От часто є питання до творчих людей, да, їх часто в цьому плані стібуть, Якщо ти зробив по-своєму, або не так, як тобі викладач сказав, тобі два. Тобі мінімум 20 тисяч доларів витрачених на навчання, куча протертих штанів, кучу часу свого замість того, щоб гуляти, дізнаватися щось нове, ходити на побачення, насолоджуватися життям, там мандрувати світом. Можна ще безкоштовно світом там автостопом мандрувати. Ти просто витратив на бумажку, яка тобі нічого не дає. Ну, слава Богу, є онлайн і можна обучатися онлайн. Я багато знань своєму світі. Здобув або онлайн, або завдяки тому, що я з цими людьми, які онлайн преподавають, просто в житті бачив, спілкувався. І я з ними от в оточеннях своє водив, точніше себе якось насильно вводив те оточення. І тільки потім змінювалось моє життя, усвідомлення, як жити, заробляти. Взагалі, так як згадую школу, коледжі, університети, це просто жесть. Ну от, ні, музична школа була супер. От реально, але це б набагато краще було, якби ходив до частного репетитора. Набагато коротший термін, здобуті самі знання. Взагалі, ця система, яка існує в Україні, оця це совєстка, це просто жесть. Та й в Європі теж. Я чесно, я не розумію цієї освіти. Я, я б своїх дітей ніколи б не віддав. Я б просто наняв би вчителів або онлайн вчителів щоб вони займалися і діти займалися тим, що їм подобається. Просто тут десь в ліс, в місті, пішли. Це набагато корисніше. І психіки нема сламої. Коротше, це все бред. Я, я дуже категоричний в цьому питанні. Дуже категоричний.